Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. Запорізький реабілітаційний центр для тварин, що через війну був змушений покинути рідне місто і переїхати до Вінниці, продовжує рятувати, лікувати та допомагати братам нашим меншим. Детальніше про його адаптацію та роботу на новому місці, про те, як відбувається процес реабілітації тварин в умовах повномасштабної російської агресії, поговоримо впродовж ефірного часу з його власниками Едуардом Парфентьєвим і Христиною Нестеренко. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Добрий день.
Доброго дня.
Едуарде, Христино, давайте почнімо з того, що ви трішечки розповісте, поділитесь з нашими слухачами і слухачками історію створення вашого центру. Починалась вона у Запоріжжі, правильно?
Так,
Коли саме, за яких обставин?
це було понад 10 років тому. Так, <laughs> ми придбали невеличку виставку екзотичних тварин. Це були ящірки, змійки, і потім...
І чому екзотичних? Це така любов саме до екзотики.
Так, у нас була дуже, <laughs> дуже подобались змії. І ну, ми придбали не те, що там нам захотілося сильно. Наш знайомий, він, ну, в нього там були обставини такі, і він виїхав зі страни і нам передав цих тварин.
Угу. Попросив, потримайте, так?
Так, <laughs> так, так. Так. Ми за ними, ну, как, так,
Доглядали, та, доглядали
Почали доглядати,
а потім до нас почали звертатися люди, хто там завіз собі тваринку екзотичну і не, ну, ні, <laughs> забрати, ну, щоб ми прийняли.
за консультаціями.
прихистити, так.
Ага.
Тому що, ну, хтось не справлявся, а хтось від'їжджав. До нас почали потрапляти тварини з природи, які там сокол з перебитою лапкою, ну, ось такі вже, ну, буквально сразу пішов наш путь як притулка.
Тобто ви не збирались одразу робити центр реабілітації, вам просто подобались тварини, і вам подобалось їх доглядати.
Так. Так. Угу.
І потім почало все рости, їх більше і більше кількість зростати, і все це перетворилося в центр. Правильно? Які тваринки стали першими? Ви сказали сокіл, ящірки, які от, і скільки їх було на момент, ну, наприклад, там рік ви вже проіснували в Запоріжжі? У що це все вилилось?
О, ну, було 20, 30, ну, це от на перший рік.
І ви почали знімати якесь приміщення, тому що в квартирі це вже все не вміщалось.
Так, ми знімали приміщення. Так, ну, ми, та, знімали приміщення. Так.
Не вирішили, що це буде одразу реабілітаційний центр, вирішили, що це буде такий собі міні-зоопарк.
Ну, так.
А в який момент ви прийшли до усвідомлення, що тварини, які до вас потрапляють, абсолютно різні, екзотичні, що їх треба рятувати?
Ну, взагалі ніколи так, ну, ні, такого питання не виникало.
Не планували, так?
Ну, не виникало, люди, ну, найбільш популярні це черепахи, напевно. Вони заводять і потім не знають, куди їх віддати, бо продавець каже, що воно буде дуже маленьке, а потім там отаке от доробло виростає, велике, сантиметрів 30-40, мабуть.
Куди їх діти?
І їм треба там акваріум 200 літрів великий, вони не знають, де його тримати, і потім м'ясо, да,
Вони ще й м'ясо їдять, здається, так?
Так, так.
так, дітям пальці відкусують і починають їх, ну я так,
Ну, якщо та красна вуха.
Ну, кусають.
<laughs> кусають, але дуже, дуже боляче кусають. Так. І вони починають їх кудись влаштовувати, бо нема куди. І от такі місця, як ми, туди вони потрапляють.
Ще раз прокусають. Вони чим його кусають? Я просто ніколи не задумалась.
Там щелепа дуже міцна, вони ж м'ясо розривають, <laughs> рибу ловлять, лапами розривають, так.
Ну, я... Черепахи.
Ну.
Ну, а от розмір це приблизно який? От вона...
Ось так, так. Ну, десь.
20-30 сантиметрів красновуха черепаха, є черепаха,
І у вас в центрі є черепахи, так?
Угу.
є.
І живуть же вони довго живуть, там і по 35, і по 40.
Довго живуть, да, там, ну і при правильному, та по нормальних умовах 30-40 років вона живе в тебе.
Да.
От ви говорите, що досвід притулку ви маєте, ну, 10 років. От за цей час ви прийшли до усвідомлення або знайшли відповідь на запитання, чому люди заводять тварин, з якими не можуть справитись, яких не можуть доглядати. Ну, от перша любов в них проходить, а далі вони намагаються їх позбавитись від них.
По-перше, це доступ до цих тварин, бо це ринок, яким не регулюється, не контролюється, це в першу чергу. Мабуть, так.
Ну і по-друге, ніхто не дуже там не вчитується, як його, що з нею робити.
Їх же ж треба годувати, вони хворіють. Ну,
Так.
Вони не знають, в інтернеті інформацію не читають, а продавець каже, все легко. Ось вам ящерка, вона буде у вас жити, годуйте тим, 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 а про додаткові умови не каже.
Ну так.
а потім ящірка виросла і...
А буває дуже, ну,
Які такі історії ви розказали би нашим слухачам? Можливо, це якось би зупинило їх від неправильних вчинків, або принаймні вони мали би дуже сильно подумати і підготуватись до моменту, коли вони завели екзотичну тварину.
Ну, наприклад, так, той самий єнотик. Єнотиків дуже багато відео, вони дуже там на відео так, дуже там <laughs> добрі, гарні, але у природі, ну, і удома, якщо хтось заводить, це хижак, і він кусається.
Пухнасті, красиві.
Він 100% кусається. Ну, тобто не буде такого, що
Там же зуби,
ікла,
так,
точно.
да, ікла.
що він не буде кусатися, він буде кусатися. Але коли людям це розповідаєш, вони, ну, якось, ну, собаку, так, ну, собак, вон, в мене була собака, ну, нічого такого прям.
Справимося. Але це ж хижак.
Але він буде кусатись, він буде рвати руки, так, ну, не можна. Ну, там, по 70% єнотів у перший рік повертаються або до там, заводчиків, або
Перший рік повертаються з зоопарків, кудись
да, або до
Але
влаштовуються, так.
зоопарку, або ну, коштує, так.
він ще й коштує так, чималі кошти.
<clears throat>
І тобто людина не справляється і
Ну, це
Ну, по-перше, не ти хазяїн, а єнот твій хазяїн.
повертає назад. Ага, єнот думає, що ти до нього переїхав.
Він сприймає тебе як свою зграю, і він думає, що ти теж єнот, і
так. І в нього руки. Ну, в нього є руки, він може все відкрити, все відчинити, там, відколупати.
Оці лапи – це його руки.
В нього є великий палець, який, ну, так, він може все брати, переносити.
він може брати речі.
Ніколи не заведу єнота.
Це добре.
Я взагалі нікому з людей не раджу заводити будь-яку екзотику.
<laughs>
Ну, це складно в утриманні, насправді.
Ну, у нас от мавпочка Петро, Петро, так.
Петро.
Його хазяїн був фотографом, ну, по пляжам він його носив, вони фотографувались.
Ага, заробляв гроші з ним.
Так, а коли почалася війна, ну, нема вже де носити. І він його продав дівчині, яка дуже хотіла мавпочку, там, мрія дитинства, так.
Мрія дитинства в неї була так.
А він його привіз там додому, вона взяла, а що далі робити, вона, ну, не дуже там розібралась. І вона його висадила у кімнату, а він агресивний. Ну, від природи усі, ну і всі мавпи від природи, вони, ну, агресивні.
Ну, вперше бачить теж дівчинку, ну,
Тому що для них дуже важливо,
Бути головним, домінувати у зграї.
домінувати. В них чітка ієрархія така. І мавпа так почала проявляти агресію, вона зачинила його у кімнаті, там десь, не знаю, тиждень так він був, а вона боїться до нього заходити.
По-моєму, тільки їжу заносила так.
Там, ну, їжу так, ось так, і все. І вона почала шукати, а куди далі цю мрію дитинства.
в квартирі з ворогом називається фільм.
Так, і, ну, от, прийшла до нас, і ми забрали, так.
Заберіть, заберіть.
Я кажу, вона говорить, можете забрати? Я кажу, ну так, привозьте, вона, та ні, йдіть ловіть.
Я не привезу.
<laughs> Ми поїхали ловити.
Захотіла дівчинка мавпочку, погралася.
Так.
Думає, що це іграшка. Що змінилось у вас в центрі з настанням, власне, ви про це вже почали говорити, з настанням повномасштабної агресії? Наскільки змінились умови для життя і вашого, і тварин?
Ну, по-перше, потік тварин дуже збільшився, так
Збільшився так.
Почали більше до вас звертатися і віддавати, так?
дуже. Так, за там перший рік ми прийняли понад 800 котів.
800 котів, так, і...
А і котів. До екзотичних тварин додались коти.
Так, До нас саме з початку війни,
Так. 24 лютого ввечері жінка запитала мене, а скільки ми можемо прийняти тварин?
Угу.
Якщо я там котиків.
ну, я говорю, котиків, там звертаються люди, вони виїжджають, ну, з переляку люди почали виїжджати.
Угу. Ну, домашні коти, так.
Так, і почали до нас звертатись, ну, куди, от, ну, щось підкажіть. І я чоловіку кажу, ну, давай там, ну, 5-7, ну, пусть гуляють, так, візьмемо.
Кілька штук візьмемо.
Он говорить, ну, добре, ми 800 прийняли.
У підсумку 800 котів.
Так, одночасно в нас було 46.
Підсумку, да.
І так ми приймали і шукали їм домівку.
Одразу шукали сім'ї, влаштовували до людей, які не виїжджають, чи які можуть забрати з собою у разі, то, якщо вони будуть виїжджати.
Так, дуже... А там почалися не тільки коти у <laughs> людей вдома жили, а й сови, ящерки.
Як з'ясувалось, в будинках і в квартирах людей дуже було багато тварин, з
Так, дуже хто. Угу.
Гризуни різні, так.
яких вони не знали, куди їх зараз в цих умовах діти.
Ну, з котами простіше, кота можна було забрати з собою, а от з такими, як ящурки, ну, рептилії, і було холодно з ними їхати кудись, то вже була проблема.
Ну так, це
Вони потребують додаткових умов, якихось специфічних. Політичний духовний лідер Індії Махатма Ганді свого часу зауважив, що велич і моральний прогрес нації можна виміряти тим, саме як нація ставиться до тварин. Українці в цю війну довели, що вони не лише мужні, що вони добрі, що вони тварин рятують. І рятували, власне, інколи ціною життя, вони ризикували життям завжди. От якраз Запоріжжя – це таке одне із тих українських міст, яке і сьогодні окупант дуже потужно обстрілює. Коли ви, в який момент ви зрозуміли, що ви ж жили там, і притулок був, ваш центр, він працював під обстрілами, власне. В який момент ви зрозуміли, що все, треба тікати, треба вивозити і рятувати тварин?
На моє день народження 6 жовтня прямо у будинок навпроти влучила ракета, і ми одразу почали збиратися.
зрозуміло.
Це жовтень минулого року, 22-го, да?
Так.
І ви вирішили, що все, баста, треба щось з цим робити.
Так, ну от коли воно вже навпроти було, то вже
Це був такий один із перших потужних прильотів у домівку, у п'ятиповерховий будинок. І це, ну, як під'їзд, так склали весь.
під'їзд склало весь так.
А в нас вибуховою хвилею двері злетіли.
В центрі, да?
Угу. Так, і ми дуже налякались.
Наскільки складно було взагалі реалізувати на практиці, скласти, ну, це ж
Ну, важко, але, ну, як, ми вийняли фуру-рефрижератор, це фура, ну, яка підтримує температуру.
певну температуру, так?
Так, ми там за 2 дні, так, 3 дні знайшли приміщення, ну, так, подалі, аби куди.
3 дні.
В один рефрижератор ви всіх тварин змогли тісненько.
Так. Так. Ну, ми Так, ми, ну, там, клітки, вольєри, вони розбирались, і там у клітках менших їхали тваринки, так.
Угу. Важка дорога була, так, так?
А ми їхали 10-го, так, це було вересня, чи якого, це була,
Мгм. Перший повномасштабний обстріл країни.
так, був у нас.
Якраз у цей день.
І фура ніч стояла на трасі, і їхали довго.
Куди, знали, куди ви вирушили? Було місце куди?
Ну, ми швиденько знайшли собі приміщення, це було в Кам'янці-Подільському.
Угу.
Ми там півроку жили в Кам'янці.
Ну, далеко.
Так.
Чи бували ви раніше у Вінниці? Як, власне, тут опинились?
На жаль, у Кам'янці у нас закінчилася оренда, і ми вимушені були ще раз переїхати.
Угу.
І от шукали, шукали приміщення. Нам треба багато місця, і нам треба, щоб було тепленько, і
Багато це скільки місця вам треба? Ну, за площі квадратних метрів 600.
600 квадратних метрів, так.
Угу.
Мгм. І ми знайшли таке приміщення добре, чисте, гарне, тепленьке у Вінниці, і тому приїхали.
І сьогодні ви там працюєте, так?
Так.
Скільки тварин загалом сьогодні маєте в центрі?
143.
143 тварини. І це абсолютно різні, так?
Так, і 144 дома.
Вже <laughs> це не лише екзотичні, це вже різні тварини, чи це тільки такі от
Ну, переважно екзотика.
Так, і змійки, і
І 8 котів.
змійки? Ви так говорите змійки <laughs> ніжно.
коти. Змійки, змійки, <laughs> змійки, так, вони дуже добрі.
<laughs> Насправді це змії.
А ось останні змійки до нас приїхали з Кам'янського, так, Дніпровської області, так.
Угу. Дніпропетровської області, так.
Вони жили у чоловіка вдома, але він пішов на фронт, і йому десь треба було залишити своїх питомців.
Угу. Я думаю, це він тимчасово так залишив вам під догляд.
Ну, так, так.
І багато взагалі таких тварин, які, ну, приходять і кажуть, потримайте трішечки, я буду трішки зайнята, потім повернуся, обов'язково заберу. Є такі випадки?
Буває таке, але ніхто не забирав, напевно.
Не повертаються, так?
Поки ніхто, да, не забив.
Взагалі, от як сьогодні ще, в який спосіб ще сьогодні тварини до вас можуть потрапити? Я маю на увазі саме ті, яких потрібно пролікувати, реабілітувати. Як відбувається сьогодні процес реабілітації?
Ну, до нас звертаються люди, в нас є блог у Інстаграм, і, ну, про нас знають. Вони звертаються, і ми вже зважуємо, чи можемо ми, ну, то есть, розмістити, так, чи можемо ми, да, ми, ну, беремо не усіх, тому що,
Чи є у нас умови, да, щоб утримувати, чи...
Яких не берете? Ну, не знаю, можливо, там розміри, так?
ну, великих не беремо, так, ну, там, мавпочка — це максимум середня, ну,
А можуть запропонувати і великих, да, мавпочок.
Ну, поки не було.
А де ж вони їх тоді тримають, <laughs> щоб потім віддати вам?
<laughs> поки не було.
А яку нам, можливо, найбільшу таку пропонували
Це козла.
Які це були тварини?
Так, козла.
Козла, так, просила.
Козла. Ви не змогли, бо немає куди, та?
Ні, ну, немає, так.
Немає. Потребує якогось великого вольєра.
Тут головне ще не тільки допомогти, але й не нашкодити. Ну, тобі ж так.
Ну, тобто, все-таки тварина це в пріоритеті.
Так, звісно.
Якщо тваринка потрапляє, ну, можливо, в такому важкому стані, от що ви з нею робите?
Ну, ось у нас був случай в Івано-Франковську, так, Франківська, у гаражі жили мавпочки.
Франківську, так.
Хазяїн виїхав за кордон, а там в гаражі, у темному, на опаленому гаражі жили мавпочки, хтось там інколи їх заходив, годував від случаю, ну, ось так, отак. І до нас звернулися волонтери і да, заберіть.
Заберіть.
Ми забрали, вони рахітні, дуже, дуже худенькі, є зміни у кістках, у хрящах, ну, такі дуже поганих умовах.
Худенькі дуже. Ну, темний гараж, тварина виснажена.
Так, ні там кальція, ні нічого не було. Ну, і їжа інколи тільки.
Скільки вони вже у вас
Місяців 3-4, так?
4 точно.
Так.
відгодувались? Да.
Ну, так, і відгодували, і лікували. Ну, ми возимо до клінік, до ветеринарів, вони обслідують, все роблять, ми все там по назначенню вже робимо. Так,
Ви якось маєте от набувати нових знань весь час, щоб бути також, ну, щоб ви сказали, не нашкодити, правильно з ними поводитись.
так, звісно.
Ви читаєте літературу якусь спеціальну
Так. Так. Ну, в нас вже там 10 років є досвіду, так, але кожного дня ти вчишся, ми там і читаємо, і дивимось, і балакаємо з ветеринарами, і з іншими зоопарками контактуємо.
досвіду, так? Тобто є підтримка і спілкування.
Так, так.
Хто ще ваша команда сьогодні? Я розумію, що дві людини не в змозі так.
Не поруч.
Ну, так, ми і ще є, ну, пару працівників так є.
Хтось допомагає ще? Є також.
Так.
Тобто не тільки ви самі, бо я думаю, ви сьогодні в мене на ефірі, а центр до ваш працює.
Ну, так, да, працює, працює все.
Кажете, як вчимося? Через біль.
Через біль.
Через біль. Якщо ти щось неправильно зробив, не так зафіксував, в тебе вкусили або вдарили кігтями, так.
Вкусили, да? Ну, ні.
<laughs> Через біль.
Вам там також треба якісь щеплення особливі, бо ж це такі екзотичні тварини, але у вас такий досвід, ви вже знаєте, куди вони кусають, як вони кусають, де болить.
Ну, бувають різні, так. Так.
Ви сьогодні не лише рятуєте, допомагаєте тваринам, займаєтесь їх реабілітацією. Ваш центр відкритий, власне, для відвідувачів. Сьогодні хто найчастіше до вас заходить в гості? Подивитись, чомусь навчитись. І чи хоче хтось придбати тварину, чи є така можливість, чи він просто дивляться і знайомляться.
Ну, ми нікого не продаємо, Ну, є такі, що ми там котиків, ми шукаємо для них сім'ї, але ми теж такі дуже вибагливі.
Угу.
<laughs> Нам треба, щоб там все як і корм гарний, і все гарно було. Ну, можна так, в нас люди приходять, можуть там і котика забрати. Ну, також подивитися, багато хто слідкує за нами в блозі Інстаграм і знають всі історії там, і як ми мавпочку спасли, як єнотика забрали, як там ось у Вінниці хамелеона знайшли люди у дворі у себе, так, ми його забрали.
Угу. Ну, звідки ж він там з'явився?
На вулиці. Втік у когось.
Втік, так.
А ніхто не написав після того, що оце мій хамелеон, віддайте.
Ні, віддайте ні, але ось це от останні новини, прийшла жіночка до нас, вона каже, що вона подруга хозяїв цього хамелеона, і хозяїва за кордон вже виїхали, і, ну, як вона каже, що це був хамелеон, ну, дитини, і дитина вийшла там на терасу погратися з хамелеоном, на хвилинку відійшла, так, і він втік.
І він втік.
Ну,
Птаха злякалася.
Да, але ніхто не хоче, щоб ви його повернули, тобто хамелеон, добре, що він потрапив до вас.
да. Ну, вони виїхали, ну, не планують забирати, так.
Але сьогодні ви маєте можливість віддавати тварин під опіку. От у нас ще хвилини 4 залишається.
Угу.
Як цей процес відбувається? Що таке віддати тварину під опіку?
Віддати тварину під опіку – це не віддати тварину, це ну, так, віртуальна опіка. Людина вибирає собі тваринку, яка їй там по душі, яка подобається, і вона може допомагати на її утримання. Переводить кошти на счет нашого центру. Це фіксована сума для кожної тваринки, ну, от у кожної тваринки особливий раціон, і ось сума фіксована.
Угу.
І людина вибирає, допомагає у утриманні, а ми висилаємо їй фотозвіт, фото-відеозвіт про цю тваринку, там кожні 2 тижні, так, там ми вішаємо табличку з іменем опікуна, висилаємо сертифікат почесного опікуна.
2 тижні.
Така у нас програма.
Ну, це реально дуже добре. І тварина доглянута, і вона живе в тих умовах, до яких звикла, і людина може, ну, завжди прийти і подивитись, да, ніби це моя тварина, я її допомагаю утримати.
Це дуже залучає, так, так, так.
Так?
Так, так, в нас і просто люди беруть, і беруть цілі компанії, фірми беруть, і деякі беруть для дитини таку опіку.
Ну. Угу.
От там просить дитина: мама, хочу мавпочку. От, ось <laughs> так,
Давайте спочатку подивимося, що таке мавпочка в умовах <laughs> центру.
будемо доглядати на <laughs> відстані.
І що в вашій роботі, ну, можливо, таке найскладніше? Можливо, є сьогодні проблеми, які ви вирішуєте.
Ну, ми Угу. Ну, по-перше, напевно, ми реабілітаційний центр, до нас потрапляють тварини у різному стані, і не кожну тваринку можна спасти. Це буває рідко, але це буває, і це найгірше, що може бути саме <laughs> тяжке в нашій роботі.
Найважче так.
Також зараз, так як війна і так як ми досі не можемо повернутися додому в Запоріжжя, ми, тяжко вдома, тяжко нам зараз з приміщеннями. Ми зараз теж шукаємо приміщення, тому що тут, там, де ми знаходимося, теж у нас кінчається оренда, ми в пошуку.
Я думаю, сьогодні ті, хто нас чує і бачить, якщо має змогу таку запропонувати для цього центру реабілітації тварин якесь гарне приміщення з нормальними умовами для тварин, я думаю, що обов'язково вони мають вийти на зв'язочок, знайти вас, можливо, з нашою допомогою, але тварини не мають залишитись без домівки. Сьогодні такий час, що ми маємо один одному допомагати і підтримувати. Після війни, чи є у вас вже плани якісь на після війни, якщо це можна взагалі сьогодні питати?
Хочеться додому, <laughs> хочеться строїтись, розбудовувати, так.
Розбудовуватись так.
Там точно є приміщення, таке, як треба, так?
Ну, ми хочемо так, на землі спочатку розбудовувати вольєри тим, що є тваринкам, а потім подивимось, як що.
Я вам щиро того бажаю.
Дякую.
Програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про роботу у Вінниці Запорізького центру реабілітації для тварин. Спілкувалися сьогодні з його власниками Христиною Нестеренко і Едуардом Парфентьєвим. Я вам дуже дякую. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу.